Лінійка спортивного одягу від барбадоської співачки Rihanna. 28-річна поп-діва у Нью-Йорку презентувала свою нову капсульну колекцію «Осінь-зима 2016». Її вона створила на замовлення відомого бренду спортивного одягу. Колекція виконана у японському стилі і в чорно-білих кольорах. Кімоно, бомбери з іерогліфами, топи, брюки зі шнурівкою по силуету, стильні кепки, светри з принтами сонця, що сходить. Ну і, звісно, традиційне для співачки взуття – кросівки на товстій підошві. Rihanna відкоментувала, на такий східний стиль її надихнула японська вулична культура. Як виявилося, дівчина уже давно захоплюється цією країною і вивчає її стиль. Вартість спортивного одягу від Rihanna стартує з 80 доларів за короткий топ і сягає 400 доларів за кімоно. До слова, дизайнерський хист барбадоська співачка проявляє не вперше. Вона уже розробляла і аромат парфумів, і дизайн окулярів, і кілька лінійок шкарпеток із унікальними принтами.